У світ цікавих музичних особистостей ми поринемо, привідкриючи музичний календар, який веде викладач школи Марія Борис.
Вітаю вас, шановне панство! Місяць лютий подарував нам унікальний шедевр музики, ім'я якому Фредерік Шопен. В цьому році минає йому сто дев'яносто років. Незважаючи на те, що життя Шопена було надто коротким, адже прожив він всього тридцять дев'ять років, він вніс великий вклад в розвиток музичного мистецтва, а його полонези, мазурки, вальси, експромти, ноктюрни полонили серця слухачів всього світу. Невеличке містечко Желязова Воля, яке біля Варшави в Польщі, стало синонімом Польщі, адже там відкрито музей Фредеріка Шопена. І серед багатьох експонатів знаходиться унікальний експонат – це зліпок кисть його рук. А руки в нього були надзвичайні руки піаніста-віртуоза, який міг брати дві октави. Левко Миколайович Ревуцький, український композитор, професор Київської консерваторії, академік Академії наук України, який виховав цілу плеяду учнів, серед яких брати Майбороди, Жуковський, Коломієць, Дремлюга, Філіпенко та багато інших. Цей місяць нам дав ще одного композитора – Клементій Васильович Квітка. Це є збирач народного фольклору, якому минає сто двадцять років від дня народження. Він є чоловіком Лесі Українки. І тому серед багатьох його робіт, серед багатьох його творів є цікавий збірник «Народні мелодії з голосу Лесі Українки». Барвінський Василь Олександрович, уроджений з Тернополя, композитор і піаніст, директор Вищого музичного інституту імені Лисенка у місті Львові, професор по класу фортепіанної композиції, репресований, але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році повернувся до Львова і працював на благо розвитку музичної культури Західної України. Ігор Наумович Шамо. Цьому композитору в лютому минає сімдесят п'ять років. Це учень Бориса Лятошинського, композитор, народний артист України, лауреат Шевченківської премії. В його творчості переважали інструментально-симфонічні твори, музика до кінофільмів, романси на тексти Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки і славнозвісна його Карпатська сюїта.
Наш земляк Роман Аполлонович Сімович, уродженець міста Снятина. Це композитор, у якого був дуже важкий тернистий шлях, адже освіту він здобував в багатьох містах Західної Європи, починаючи з Берліна, Кракова, Праги. І аж потім, вже коли в нас змінилося життя, він приїхав до Львова і працював довший час у Львові, також деякий час працював у Івано-Франківську і був засновником музичного училища імені Дениса Січинського. Зараз його справу продовжує його син Ігор Сімович. Хоч весна пробує заполонити нас своїм теплом, але місяць лютий ще ніяк не здається і використовує свої зимові права, і тому дає нам можливість ще трошки подихати на повні груди чистим зимовим морозним повітрям. І тому не дивно, що лютий місяць багатий саме на співаків. Славнозвісний бас Федір Іванович Шаляпин. Він полонив серця всього світу, адже це був неперевершений співак. Колоратурне сопрано Єлизавета Іванівна Чавдар. В цьому році ми святкуємо сімдесят п'ять років від дня її народження. Український бас і режисер, в свій час вісім років керував Національним симфонічним оркестром і Національним театром опери і балету в Києві Михайло Павлович Стефанович. Лірико-драматичне сопрано Петрусенко Оксана Андріївна. В цьому році минає сто років від дня її народження. І хоч прожила вона всього п'ятдесят років, була ученицею Саксаганського, отримала звання народної артистки України і в силу обставин змушена була працювати більшість в театрах Росії, все ж таки останні шість років вона чарувала своїм голосом українського глядача, працюючи в Національному театрі опери і балету в Києві. Марія Іванівна Литвиненко-Вольгемут, лірико-драматичне сопрано, народна артистка України, професор Київської консерваторії, співала в Харкові, а потім в Київському національному театрі опери й балету. Їй в цьому місяці сповнилося сто п'ять років. Ксенія Георгіївна Держинська, сопрано, яка народилась в Києві, але творче життя її проходило в Великому театрі в Москві. Виконавиця перша ролі Одарки в опері «Запорожець за Дунаєм». І не можна тут не назвати автора цієї опери, адже Семен Степанович Гулак-Артемовський також уродженець лютого місяця. Це є видатний композитор, співак, видатний баритон, який, власне, являється автором опери «Запорожець за Дунаєм» і сам вперше виконав також роль в цій опері.
Тернистий шлях був цього композитора, співака, адже він не зміг здобути освіти в нас на Україні. І, власне, тільки завдяки російському композитору Михайлу Івановичу Глінки, який побачив оцей скарб і забрав його до Росії, а потім спонсорував його навчання в Італії. Ось так Семен Степанович прославив Україну Італії. Михайло Степанович Гришко – драматичний баритон, який все своє життя присвятив Київському театру опери і балету. Також в лютому місяці минає сто років від дня народження Івана Семеновича Козловського. Це є ліричний тенор, лауреат державних премій, який все життя також попрацював не на Україні, а у Великому театрі міста Москви. І хочеться сказати, що зараз народжуються у нас нові таланти, адже продовжують справу своїх батьків Дмитро та Назарій Яремчуки. І от, власне, Дмитро Яремчук також народився в лютому. І на кінець хочу сказати, що наша Тисмениця також багата талантами, особливо співочими талантами, адже у нас родюча земля на ці таланти. І дуже шкода, що Галина Василівна Медвідь сьогодні в лютому місяці також могла б святкувати свій день народження. Але ми її пам'ятаємо і завжди будемо нести в серцях її чарівний альтовий спів. Але життя продовжується, тож нехай вам легко дихається і добре співається, а музика хай приносить вам тільки хвилини радості і натхнення.
Професійність, майстерність, віртуозність – це те, що характеризує тих, кого ми іменуємо маестро. А продовжує цю тему викладач школи Мирослава Дячун у сторінці «Ваш вихід, маестро».
Соліст гуцульського ансамблю пісні і танцю, воєнного ансамблю групи військ в Німеччині, педагогічна діяльність, постановка танців, неповний перелік творчого доробку майстра хореографічного класу Соколовського Геннадія Івановича. Тож ваш вихід, маестро.
Класичний танець – це основа любого танцю, будь то народний, сучасний чи спортивний, естрадний. Багато він дає для розвитку, ну, як виховного плану, естетично направлений, так і для вироботки у дитини чи у любої людини корпуса, виворотності.
Ну, якщо е, казати про себе, то можна сказати таку одні та, що я вже багато років танцюю, починаючи з самодіяльності, потім професіональний ансамбль, гуцульський ансамбль. Ну і далі вже педагогічна робота. Ну, треба сказати, що для мене це не просто робота, це моє життя. І я вже так вже привик до того, що мені вже, я, ну, можна сказати, що я вже без цього не можу. Мені тягне до дітей, до, до дорослих дівчат, хлопчиків. Щоб то, що я маю, свій опит, свій, щоб передати їм, щоб вони достигали також професіоналізму більшого. І щоб вони виглядали і на сцені красиво, і щоб дійсно їх це участь в хореографічному там колективі, чи от у нас в школі мистецтв, щоб вони теж відчули, що танець це для них теж може стати смислом всього життя їхнього.
Існує мудра думка, дерево людського буття виростає із тоненького паростка дитинства, і від того, як за ним доглядають, залежить і майбутнє дітей, якими вони виростуть. І якщо з самого дитинства закладається спілкування з мистецтвом, то дитяче серце успадковує багато цінного. Тож наступна сторінка журналу «Музика в сім'ї» веде її викладач школи Олександра Федик.
Сьогодні я вас познайомлю з прекрасною сім'єю, небайдужою до мистецтва. Це сім'я Іванюків. Тож, пані Галино, як у вашій сім'ї ставляться до мистецтва?
У мене троє дітей, і всі троє відвідують Тисменицьку дитячу школу мистецтв. І дуже добре, що в нашому місті є така школа, де діти можуть собі вибрати заняття відповідно до своїх здібностей. Мій син Тарас навчається на духовому відділі, грає на кларнеті. Дочка Люба відвідує хоровий клас, бо любить співати, а наймолодша Марійка навчається на відділі образотворчого мистецтва. Я дуже задоволена, що мої діти не марнують свій вільний час, а все ж таки чогось навчаються в школі мистецтв.
У Карпатськім ріднім краї сяє сонце нам привітно, плещуть радо водограї, бо земля навколо квітне. Гей, гоя дана, дана, дана ж моя дана, гей, гоя дана, дана, дана ж моя дана. Пісеньки, немов струмочки, линуть зір на полонину. У веселому таночку ми ясно вітаєм днину. Гей, гоя дана, дана, дана ж моя дана, гей, гоя дана, дана, дана ж моя дана. Гей. Як дівчата смеречата простягають веснам руки, підростають гуцулята, під трембіти горді звуки. Гей, гоя дана, дана, дана ж моя дана, Гей, гоя дана, дана, дана ж моя дана. Гей, гоя дана, дана, дана ж моя дана. Гей, гоя дана, дана, дана ж моя дана. Гей!
Я дуже люблю малювати, я вже другий рік ходжу в Тисменицьку школу мистецтв. Я в майбутньому мрію стати художником.
Я дуже вдячна вчителям за їх нелегку працю, які навчають моїх і інших дітей у школі мистецтв.
Завершальна сторінка нашого музичного журналу відведена вітанням. Ми вітаємо всіх, хто народився саме в місяці лютому, адже він котиться вже до схилу, зима, уступаючи боязко місце весні, ще сіє снігом та холодним вітром, та це вже не лякає, тож оптимізму вам, надії, тепла для ваших сердець. Незабаром білі та чорні фарби зими зникнуть і на палітрі вашого життя, хай буяють розмаїттям усі кольори.
Якось я наділа вишиту сорочку, та й пішла без діла гулять по садочку. Я тоді не думала, звідки мала знати, що скажуть, надумала хлопця закохати. І то правда, гарна я на вроду. Вишиту сорочечку не зніму вже зроду. Вишиту.
Ту сорочечку не зніму, не зніму, не зніму вже зроду вишиту сорочечку. Не зніму, не зніму, не зніму вже зроду. Все-таки той хлопець у мене закохався, який мені клопіт, що перестарався. Не судіть нас, люди, що ми покохали, і кохатись будем, що б ви не казали. І то правда, гарна я на вроду. Вишиту сорочечку не зніму вже зроду, вишиту сорочечку не зніму, не зніму, не зніму вже зроду, вишиту сорочечку не зніму, не зніму, не зніму вже зроду. І то правда, гарна я на вроду. Вишиту сорочечку не зніму вже зроду, вишиту сорочечку не зніму, не зніму, не зніму вже зроду, вишиту сорочечку не зніму, не зніму, не зніму вже зроду, вишиту сорочечку не зніму, не зніму, не зніму вже зроду. Ой, зроду не зніму.